Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. У нас вже от сьогодні така погода, все мокре після тих всіх дощів, але вийшло сонце, може буде сонечко, то помию сьогодні вікна, бо я так все хочу помити, помити, і вже літо зійшло і не помила. То думаю, що може сьогодні помию вікна. Всі вазонки познімала, бачите, все на землю, бо того, що так у мене один вазоночок впав. А о, там впав і висипала земля, а я нічого не поправляла, нічого не робила, вже сьогодні то все буду робити. Але їду в першу чергу в поліклініку. В першу чергу їду в поліклініку. Дивіться, які темні вишневі стали ті гортензійки. Ну, а та нічого, ну та нічого, буде. О, це все треба пообрізати, скосити, нічого не робили. Чоловік йде косити. Нічого не робили. Я зібралася їхати в поліклініку, бо трохи недобре. Ще загрузила жіночкам деяким посилочки. Бачите, потім поїду на нову пошту і ще відправлю посилки. Отак. Всім привіт. Знаєте, тепер якась така погода, що і кісно не вберешся, і роздітому не будеш їхати, бо того, що вроді холодно, а вроді зараз потепліє. І не хочу ніяку ще куртку брати на, на плечі. Якесь таке чисте, чисте диво. Знаєте, чисте, але не буду ще ці перепорізувати. Завела. Ну і, і все, і буду їхати в поліклініку, поздаю аналізи. Шукала то, що я проходила УЗІ. Розступися земле сира, я не знаю, де я поділа. Це якесь таке у мене чисте диво. Вже тепер треба, певне, хіба писати десь на якомусь зошиті е, і тримати той зошит коло себе під подушку, <laughs> щоб пам'ятати і записувати все, що де діваєш. Я не знаю. Я не знаю. Десь є, але де. Але поздаю ті всі аналізи і, і де вийти, щоб де далі. Бо таке во якесь не дуже, воно все мудро. І так того їду, того їду. Ще заїду за дочкою, заберу дочку е- і показала, що поїду з тобою. Ну добре, наїде за мною.
А, ще що, окуляри, окуляри маю. Я ж ходила до окуліста, до окуліста, і вона мені сказала, як сказала, прийшла, все, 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 прийшла, і вона мені виписала, виписала рецепти ті на ті окуляри, і е, собі ще е, замовлю окуляри другі. Ну що з того, що я собі всі купила, дала такі великі гроші, а вони не всі, а ті там, там ті другі. А вони не, не добрі. Угу. А вони не добрі вже для мене. Машин зранку, так як, знаєте, так як на ті. Але добре, що є, добре, що є ті машини. Ох, і от таке во, і, і їду. І їду. Е, може, вже хоч в тих окулярах буду щось могла робити, знаєте. Отак вам скажу. А то йде зима, знаєте, я ще за літо, я там е, мала ще сорочку е, ту стародавну е, шити, е, вишивати. Я, по-перше, не мала трохи часу, а по-друге, ну що шити, я не бачу. Я не бачу, я голки не бачу за селя. Селити от, от нитку в голку, а я, а я не бачу, тому я так е, вже нічого не робила такого, а тепер вже піду, поміняю ті, щоб зробили ті окуляри. Ну і все не вистачає, знаєте, все не вистачає грошей. І зажурилася, так само журуся, як то буде в ту зиму, що ми маємо бідні робити, нічого не зробили. Проект, проект написали заяву на, що оплатили, що мають приїхати зробити проект, щоб поставити хоч два конвектори. А ми їх поставимо, конвектори такі дорогі. Ми їх в силі поставити? Не знаю. Не знаю. Ну, що я вам буду всі жалувати? В кожного є своє. А, якось буде, якось буде. Бог добрий, якось буде, помаленько, нічого. В хаті, по крайній мірі, морозу нема. Е, діти ще у гіршому там, ще в гіршому, бідні діти ще в гіршому. Кожен раз плачу, що ті діти бідні в тих окопах і нема кінця і краю. О, і, і, і що робити? І що робити? І, і, і кінця краю немає, і виходу нема ніякого. То ми в хаті не замерзнемо. Я так думаю, все буде добре, все буде добре, якось Бог дасть, все буде добре. Добре, мої дорогенькі, ще щось вам потім покажу, зніму, а це я їду. От їду і так з вами говорю. Ех.
Не виходила два дні. По-моєму, два дні, так? Не виходила. Чи як я не виходила? Не знаю, чи день, чи два, я вже не пам'ятаю. Мені здається, що я вже так давно до вас не виходила. Але е, не могла. Не могла, якась така біль і, і нудь, що я не могла до вас виходити. А все, сьогодні, думаю, вийду. Сьогодні буде е, ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». То я вас всіх запрошую, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Заходьте, переглядайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі різні, які вам до вподоби. Навіть і погані. Що робити? Навіть і погані. А погані коментарі взагалі вони вчуть людину, вчуть людину, як то поправитись, щоб так не було. Добре, якось так. Добре, їду. Недобре дуже дорога. Бачите, поклала драбину, хоч може одне вікно обмию. Чоловік косить, я води вже собі взяла. Чоловік там косить, а я думаю, що така погода, ну як, трошки земновато, але думаю, хоч одне вікно помию. Піднесла тут е, ту жоржину, бо вона впала була на землю, такий вітер і та й хоч той і количок був, але все одно впала була чисто на землю. То я квіток обірвала трохи дощі, а то її прив'язала. Бачите, чоловік косить ту траву, бо таке вже позарощуване, то страшне. О. Видите, скільки раз за літо треба косити. Ну, але нічого не зробиш, мусиш скосити, бо інакше діло не буде. О. Покосив все, я той кущик прив'язала. Бачите, прив'язала, дивіться, як файно цвітуть. О. Та хризантемка, як файно цвіте. Але мусила зв'язати, бо він ще тут косив навколо неї. О. Виноград весь зійшов, винограду ми не їмо і не знаю. От, пропадає, треба його обірвати. І я не знаю, чи закрити, чи сок перед, перед, з нього передушити, щось треба з ним зробити, бо шкода того <coughs> винограду. І то не тільки цей виноград, але чекайте, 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 славку. Але і ті другі виногради, то треба стати позривати, пообривати такі, е, помити, пообривати такі ягоди. І чи його закрити, чи сок просто передушити з нього. Бо ми вина, тут нема з чого вина робити, та й для кого то вино. Таке во.
Іду буду мити, що хоч може помию е, де хоч за два вікна. Бо то вже така е, пора, за ким я в поліклініці, за ким з поліклініки, за ким ще е, у ЦНАП верталася ще раз до міста, бо треба е, з тими всіма. Ой, документами робиш, робиш, не можна робити, то все. І, і от така, така ситуація склалася. А так думаю, що може хоч де одне-два вікна помию ще зараз до вечора. Я маю таке во, щоб стягати, знаєте? Таке во маю, щоб стягати. А, і, і зараз буду мити. І зараз буду мити. Так, мої дорогенькі, одне вікно помила. Та як помила, так помила, але помила. Йду зараз ще друге і так піду е, помаленьку довкола. А там, де на веранді, то треба там м, добре, там може буде, може завтра буде тепло, то там треба і пластик трохи пообмивати. Я не кажу, що я так вимию все докладно, але хоч трохи пообмиваю, знаєте, хоч трохи, хоч що-небудь. Ну, а це вже вимила вікно. Ну, а що, тут в мене горяча вода, тут в мене горяча вода, і я хоч в рукавицях, але вода горяча, бо зимно, та й буде дуже зимно. Ще заслабну наново. <laughs> А о, видите, одне помила вікно. Помила, тим постягала. А, хочу вам сказати, що з середини, з середини вже мені буде легше. Позасуваю ті штори, тюль. Не знаю, подивлюся на тюль. Мух не було. А, хіба б поздоймала, щоб їм постріпувала порохи, знаєте. Ну, хоч нас лише двоє, але все одно є порохи. Не знаю, як буде. Як зможу, так справлюсь з тим всім. Знаєте, я взяла швабру, щоб так не лазити по стромах. Я взяла швабру і швабру помию, помию тако сев, а тоді тим лише зітру, стягну, стягну. І все, щоб я так за щораз високо не лазила, знаєте. О, все тут позабираю тако, воно все добре буде. Все сі відмиє раз, другий раз, деяка а, муха, що була, чи, чи павутиня, то все сі пообмиває. І так буде добре. Ага, кажете, кажете, колись так мила, тепер, думаю, буду лазила. Та що ж я буду лазила, як я можу то все пообмивати так. Не лазити так високо. О. Ну, тепер візьму, заберу, знову сполочу ту ту стирочку і, і так, і так буду робити. Ну, а як інакше? Тако.
Бачите, яка я молодчинка, вже друге вікно помила. Іду беру зараз ящичок, бо там віднесла м, як воду, то все віднесла, а там, а там грушки падають, знаєте, з другої грушки. Але зараз підсуну цю лавку, підсуну лавку і йду візьму ящичок і зірву ті грушечки. Хочу вам сказати, що тут паскудніше все все. Ну, але зараз ще принесу м, той віник жовтий з ручку, щоб то трохи павутині тут пообмітати. Ну, обмітали, ну, але воно далі і далі. Ну, хата велика, нема так, знаєте, щоб ходив щодня коло того, чи, чи кожен тиждень. Ми ж так не ходимо кожного тижня. І воно, подивіться, що воно вже. Або який капар. Зараз я буду, то то зроблю, хоч би це вікно ще зробити. І йду, але йду, обірву е, грушки. І це во треба вимикати, що воно, звідки воно це ось взяло в нас. Але вже не вимикаю, бо вже, певне, не, на, не настільки, ну, а я, не настільки мокро. Ну, не настільки мокро, щоб той видите, як грушки падають, видите, як попадали. І треба їх позбирати. Угу. Принесла ящичок. І їх позбираю. Не знаю, щось, може вони... Я щось не пам'ятаю, які вони на смак, але вони, напевно, що мають такі, знаєте, як то камінчик. Ну, але що робити? Як будуть недобрі, то й, то й викинемо. Як будуть... Ой, впала мені на плечі грушка, ви знаєте. Ха-ха. А може вона не, не впала? А подивіться, яка велика грушка впала мені на плечі. Вони чисто облітають вже. І малини, видите? Ой, ой, щось цей рік все пропадає. І малини пропадають, і, і виноград пропадає, щось все пропадає. Не знаю. Того року, <laughs> вибачте, що я, я взяла малину. Того року то я то, то щось пільнувала, а цей рік я опустила на ніч. Добре, мої дорогенькі, я зірву. Тут я вам ще покажу, бо одну руку витекла легенько зірвалася. Тут би вітерець, вона би вже впала. А одну руку, аво, а? А це якась побита, то треба її на бік, а потім покладу. Добре, добре, зірву. Зірву і ще покажу. Бачите, ящичок нарвала. І хочу вам сказати, що одна гілля тут була, відчимхнулась на всі грушиці, не припільнували. І е, певний грушок з двадцять, так, то його пропало. Видите, ще які малини. О, ще які є малини. Вони не такі великі, як то показують, але це малини з Молдавії. Це я вже казала колись, малини з Молдавії і привозили до нас до колгоспу, щоб садити. Ну, а ті жінки, що там робили, і собі принесли. І в одної я попросила, одна мені дала. Забрала вже граблі, що я підперла була ту грушку. І ще от на сій грушиці так само є пару грушечок.
О, видите, я їх також е, зірву. О, видите, які? Дивіться, дивіться, яка то грушка. Величезна. Угу. Видите? Кладу в кишеню. А в кишеню не влазиться, знаєте? Поклала ми якось. Але от такі великі. Не знаю, які на смак. Не знаю, які на смак. Головне, щоб не були такі е, терпкі і щоб не були з тим, е, з тими кісточками. Ось такими. Не знаю, як то називається, може хто знає, як то се називає, то мені скаже. Ну, а тут, напевно, що лише чотири грушки отаких є. О, щоб знати, як вони, які вони, то треба якось їх окремо. Ну, але вже поставлю їх зверху. Та й так буде. Не маю коли з ними, з ними морочитися, бо а вони не витягну, не витягну з кишені. О, видите, які великі. Морочитися, бо треба помити, так, що трошки хоч помити. Мені здається, що потепліло, чи я, може, може того, що я щось роблю, та й того мені так тепло. Ну, о, малини і пропадають, і, і, і ще є. О, таке о. Бачите, трошки вимила, трошки пообмітала е, то, то павутині, і вже, вже воно інакше. Трошки сюди попив і замітувала, і трошки, трошки вже по-другому, вже мені трохи стала душа на мірі. А то таке якесь було, все, я не годна на то сі дивити, ну але кожен раз не будеш, не знаю, що тут таке. То закручували ті саморізи, що не знаю, воно ні відмивається, ні нічого, то таке в тому, ну не знаю. Добре, що так чисто. І все, ще з середини помию. Ну і буде добре, і буде добре. Буде люкс. І буде люкс. Тут чоловік покосить ці хащі, всі. О, всі хащаги. Отако. Ну, вікно закрию, аби можна було помити, то закрию вікно. Отако. Такого якось, якось такого. Так, мої дорогенькі, чоловік вже свою сторону скосив. Бачите, вже все поскошував. На цей бік. А я йду, ще то віконечко помию, віднесла грушки і той граблі роздерла собі рукавиці. Ну, ви виділи таке? А я і не зауважила, що я роздерла рукавицю. А? Ну, ще покосить завтра ту ту сторону, а я вже завтра це все буду мити, бо нині вже все. Нині вже нема часу. Ще все. Отут віконечко все зараз помию. Пішла, закрила його, видите, і помию. І все, і буде на сьогодні все.
А ви, мої хороші, залишайтесь здорові, будьте щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім спокійного вечора і тихої, мирної вам ночі, мої хороші. Пока, всім пока.